Закладений ніс? Х'юмер Деконгестант діє через 30 секунд. Х'юмер Деконгестант.
Візит Володимира Зеленського до Вашингтону закінчився дуже швидко. Гучний скандал, який стався в овальному кабінеті, розлетівся сьогодні вже по всьому світу, хоча пройшло буквально кілька хвилин після того, як Зеленський покинув Білий дім, і пишуть іноземні ЗМІ, що Трамп нібито навіть його вигнав звідти. Ну, наскільки правда, вигнав, не вигнав, але те, що вони сперечалися на камеру, ну це було видно неприхованим оком. Давайте по порядку спробуємо розібратися, що ж відбулося в Білому домі, чого нам очікувати далі. Підписуйтеся, друзі, на канал, коментуйте. Мені дуже цікаво буде почитати ваші думки стосовно того, що відбулося власне в Білому домі. І поширюйте відео друзям. В будь-якому випадку життя не закінчилося. Ми рухаємося далі, і наше завдання бути зараз якомога більш єдиними і з холодним розумом, хоча це буде справді непросто. Отже, сьогодні Володимир Зеленський прибув до Вашингтону, і згідно графіку, який я вам розповідав у ранішньому відео, то Зеленський зустрівся спочатку із сенаторами. І зустріч була доволі непогана. Потім він приїхав до Білого дому, і його Трамп особисто зустрів на ганку. Це виглядало дуже пристойно. Хоча Трамп оцінив одяг Зеленського. І хочу звернути вашу, друзі, увагу на те, що Зеленський був у одязі мілітарі, а вся решта делегації була одягнена в цивільний одяг, звичайний. Навіть і Андрій Єрмак був при краватці та в костюмі, що справді незвично. Так от, під час онлайн-спілкування у прямому ефірі із Дональдом Трампом і віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом виникла перепалка між президентом США, президентом України і віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Трамп заявив Зеленському, що Україні не вистачає сильних карт і українцям треба бути вдячнішими. У відповідь Зеленський сказав, що не приїхав грати у карти. Ну і далі вже пішла розмова на підвищених тонах. Зеленський сказав Трампу, що з Путіним, якого він назвав убивцею і терористом, неможливі територіальні компроміси. Мова йшла, я так розумію, саме про якісь територіальні поступки. Деталей, відверто скажу, ніхто не знає. І далі Зеленський згадав слова Трампа, який закликав припинити війну. Я вважаю, дуже важливо сказати спочатку ці слова Путіну на початку війни, тому що він убивця і терорист, але я сподіваюся, що ми разом можемо його зупинити. І, звісно, ніяких компромісів з убивцею щодо нашої території, наполягав Зеленський. Ну а далі розмова йшла із Джей Ді Венсом, не розмова, а спір про те, коли почалася війна, в 2014 році чи в 2022-му і таке інше. Трамп та Зеленський дуже сильно посперечалися.
Можу вас запитати? Він Big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Окупував справді велику частину сходу України, Крим.
So he occupied it on 2014.
Отже, це було 2014 року.
So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
Почалося. Багато років. Я кажу не просто за президента Байдена. Був Обама, президент Трамп, президент Байден, тепер знову президент Трамп.
But during 2014, nobody stopped him.
Хай його Бог благословить і дасть йому змогу зупинити.
He just occupied and took.
Але від 2014 року його ніхто не зупиняв.
He killed people, you know, for the contact line.
Він окуповував, окуповував, вбивав людей.
2014.
Від 2014 року.
2014, 2015.
Yeah. So he killed.
15-го? Ні, 14-го.
Yeah, but
That's exactly right.
Ну, і під час 14-го, від 14 до 22-го тривала оця війна.
yes, but during 2014 till 2022, you see what the situation again. The people are been dying on the contact line.
Людей убивали на лінії зіткнення так звані, його ніхто не зупинив.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversations, my bilateral conversation.
Ми мали з ним розмови, дуже багато розмов, багатосторонніх навіть.
And we signed with him, me, like a new president, 2019, I signed with him a deal.
Ми підписали, я навіть підписав, як новий президент 2019 року підписав угоду.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Підписав угоду. І Макрон і Меркель потвердили припинення війну на вогню.
Ceasefire. All of them told me that he will never go. We signed him gas contract.
І мене всі запевняли, що ніхто надалі не піде.
Gas contract. Yes, but after that, he broke this ceasefire.
Ми підписали газовий контракт.
He killed our people and he didn't exchange prisoners.
Він зламав нашу умову, зламав нашу угоду, не обмінювався полонениками.
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Ми підписували, а він не обмінював.
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about?
Яка тут дипломатія може допомогти?
What do you mean?
Про що йдеться? Про що ви говорите? Що ви маєте на увазі?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Я кажу за дипломатію,
Yes, but if you are not
Mr.
що
President, with
strong,
не дала зупинити руйнацію вашої країни.
respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
З усією повагою.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Ми маємо тут американських медійників. Тепер ви маєте
You should be thanking the president for trying to
have you
нестачу
bring an end to this
ever been?
людей,
conflict.
Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
нестачу чоловіків. Ви ще не побували в Україні, ви не були в Україні.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Приїздіть і побачите, чи маємо чи не маємо якихось проблем. Я бачу історію, я знаю, що діється з українським народом.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people in your military?
Чи ви не погоджуєтеся з тим, що ви маєте проблеми,
We have
And
що ви не
problems.
do you think that it's
можете
I will answer.
respectful to come to the Oval Office of
набирати людей
I will answer
the United States of America and attack the administration that's trying to prevent the destruction of your country?
до війська? І
a lot of questions.
ми не можете нападати на адміністрацію, що намагаєтеся запобігти зруйнуванню вашої країни.
Let's start from the beginning. First of all, during the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean.
Війною всі мають проблеми. Навіть ви маєте океан.
Don't feel now, but you will feel it.
Океан вас відгороджує, але ви відчуєте.
God bless,
You don't know that.
Ви цього не
God bless, God
You don't know
можете знати.
bless. You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel.
Ви не можете цього знати.
We're trying to solve a problem.
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Don't tell us what we're going to feel.
Ми намагаємося розв'язати вашу
I'm not telling you, I'm
Because you're in no
проблему.
answering on this
position to
Не треба нам
question.
dictate that. Remember this.
That's exactly what
накидати
I'm not
You're in no position to dictate what We're going to feel.
свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте права нам диктувати того, що ми
We're going to feel very good.
You will feel influence.
будемо відчувати. Нам буде
We're going to feel very
I'm
добре, нам буде
good and very strong.
telling you, you will feel influence.
чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
You're right now not in a very good position.
Ви тепер не в
You've allowed yourself to be in a very bad position, and
From the very beginning of
слушній позиції, не
he's
the war,
дуже
absolutely right about it.
from the very beginning of the war, Mr.
вигідній від самого початку війни.
You're not in a good position.
President,
You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках
With us, you start having cards.
I'm playing cards.
Right now,
потрібних карт.
I'm
Я
you don't care.
very
You're
не гуляю тут у
serious, Mr.
playing cards.
President.
карти.
I'm very
You're playing cards.
Пане
serious.
You're gambling
президенте, я
I'm the
with the lives of
говорю поважно.
president in war.
millions of people.
You think
You're gambling with World War
Мільйони людей
what you
III. You're
загрожені.
speaking about?
Ми
gambling with World War
What are you speaking about?
на
III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни.
I'm very respect.
they should have.
І ви не можете нам
A lot of times, even
No, in this entire meeting,
указувати, що нам
today,
have you said thank you?
робити.
even.
Звісно, ви послухали цей весь не дуже приємний шматок їхньої розмови, і зрозуміло, що це був не один епізод, їх було кілька. Але Трамп відповів, що Україна має бути вдячною, ще раз вам, друзі, на цьому наголошу, за допомогу, і говорить, що світ на межі Третьої світової війни, ви граєте в азартні ігри, говорить Трамп. За словами американського президента, коментарі Зеленського були дуже зневажливими. Ви або укладаєте угоду, або ми виходимо. Такими словами фактично закінчив Трамп розмову публічно біля камину в овальному кабінеті. Ну і Трампа запитали, чи можуть вони із Зеленським усе ще вести переговори після того, що щойно сталося, і Трамп відповів: подивимось. Взагалі-то, за словами Трампа, якщо Зеленському надійде можливість домовитися про припинення вогню, її треба буде використати. Спитайте наших людей про припинення вогню, що вони думають, відповів Зеленський. У відповідь на це Трамп звинуватив у всьому Джозефа Байдена та Барака Обаму. З нами у вас є козирі, говорить Трамп. Без нас у вас немає козирів, резюмував президент Сполучених Штатів Америки. Ну і також стало зрозуміло, що під час спілкування між двома президентами Зеленський виступив проти припинення вогню. Трамп підреагував на відмову публічно і сказав наступне: у вас закінчуються солдати.
So long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm thankful.
You're buried there.
Ось чому я так довго тягнув з цим.
Your people are dying.
Ви повинні бути
I tell you
You're running
вдячними мені. У тебе
again, I don't,
low on soldiers.
немає козирів, немає чим
Listen,
please,
бити.
you're running low on
Mr. President.
Ти похований там, твої люди
soldiers. It would be a damn good thing. And
Mr.
помирають.
President.
У тебе не вистачає солдат.
then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
Послухай, у тебе не вистачає солдат.
I want to go and I want this.
Якби ти міг припинити війну, це було б добре, щоб люди не помирали.
Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop.
Але в певний момент Трамп сказав, що Україна продовжить отримувати американську зброю, висловив сподівання, що ці поставки будуть не такими великими на тлі його бажання завершити війну. Що він мав власне на увазі? Чи постачання зброї, які були ще одобрені Джозефом Байденом, чи нові, незрозуміло. Ну, от, зокрема, на питання, чи планує Трамп відправляти більше зброї Україні, якщо не буде миру, він сказав, що США прагнуть не надсилати багато зброї, а закінчити війну. Відповідь так, каже Трамп, але сподіваюся, нам не доведеться надсилати багато, тому що я з нетерпінням чекаю, щоб це було зроблено швидко.
Після гучного скандалу, який стався в Овальному кабінеті, коли вже Зеленський, власне, поїхав з приміщення, чи якраз в цей момент був відразу опублікований пост у мережі Truth Social від Трампа. І там було написано, друзі, наступне. У нас сьогодні була дуже змістовна зустріч у Білому домі. Я визначив, що Зеленський не готовий до миру, якщо до нього залучена США, тому що він відчуває, що наше залучення дає йому велику перевагу в переговорах. Я не хочу переваги, каже Трамп, я хочу миру. Він проявив неповагу до США в Овальному кабінеті. За словами Трампа, Зеленський може повернутися, коли буде готовий до миру. Ну і за підсумками, я не можу сказати, цієї зустрічі, цієї сварки стало зрозумілим, що угода про рідкоземельні мінерали підписана не буде. І вже Білий дім офіційно про це повідомив. Також Білий дім підтвердив, що прес-конференцію Зеленського і Трампа за підсумками їхніх перемовин у закритому режимі скасовано. Хоча нібито українська делегація просила переграти все це, але Трамп непохитний. І, як пише CNN, інформацію підтвердили офіційні представники Білого дому, і українська делегація, швидше за все, вже сьогодні не повернеться до розмови із Дональдом Трампом. Близько першої ночі Володимир Зеленський, за київським часом, звісно, буде давати інтерв'ю телеканалу Fox News. Ну, принаймні, така інформація на цю хвилину, коли я вам говорю. І тепер запитання, що буде далі? Що я вбачаю, то це те, що Україна не буде отримувати ні фінансової, ні військової допомоги тепер від Сполучених Штатів Америки. Всі ці події відбувалися на тлі перемовин у Європі щодо подальшої долі України і подальшого можливого продовження війни Росії проти України і спротиву українського народу. Є вже ідеї про створення військово-політичних блоків у Європі, про це говорить переможець виборів у Німеччині Фрідріх Мерц. Він зустрічався з Макроном, який був у Трампа. Макрон говорить про те, що війна може закінчитися за тиждень-два. Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, також був вчора буквально в Білому домі і високо оцінив намагання Трампа щодо миру в Україні. Він оцінює позитивно ідеї саме Трампа. Тобто, фактично, риторика європейців, які спілкувалися із Трампом, вона говорить про те, що вони підтримували його ідею. Але окремі в Європі підтримували саме продовження війни, як та сама Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейської комісії, головна дипломатка Європейського Союзу. Вона, до речі, днями була в Вашингтоні, малася зустрічатися з Марко Рубіо, але Марко Рубіо їй відмовив у цьому. Ймовірно, через те, що Кая Каллас говорить про продовження війни і каже, головне, щоб не прийшла війна в Європу. Про це вона заявила на Мюнхенській безпековій конференції, де був дуже відомий скандальний виступ Джей Ді Венса, віце-президента США. Європа частково налаштована на підтримку України, і вже на цю хвилину, коли я вам розповідаю, є заяви від Прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який написав: «Дорогий президенте Зеленський та дорогі українські друзі, ви не самотні». Також є заява від Макрона. Він говорить, Росія є агресором, і ми повинні поважати тих, хто воює з самого початку. Бо Трамп не називає Росію агресором. Він каже, я не можу говорити погано про Путіна, тому що я з ним розмовляю про припинення війни. Він себе позиціонує в статусі миротворця. Ну і також заступник лідера ХДС, це саме тієї партії, від якої переміг Фрідріх Мерц, майбутній канцлер Німеччини. І от заступник Мерца говорить, що Європа не зрадить Україну. І також The Guardian повідомляє про те, що в цієї неділі Зеленський прибуде до Лондона для подальших переговорів з європейськими лідерами стосовно безпекового формату Європи. Ми побачимо, скільки країн Європи готові будуть допомагати Україні, в якому об'ємі і як ми будемо далі чинити спротив російській агресії. Історія, друзі, лише розпочинається. Скажу відверто, що підписання угоди про використання рідкоземельних мінералів для України було вигідним в моєму розумінні. Бо, наголошу, дуже багато сьогодні корисних копалин, які розробляються або можуть бути розроблені в Україні, вони належать невідомо кому і часто густо випливають дані, що вони належать російським олігархам. Тому там заклики про фатальність підписання цієї угоди, які лунають зараз в інформаційному просторі, ну я відносився б до них доволі обережно. І входження саме американських інвестицій в Україну справді могло бути гарантією безпеки, бо росіяни б тоді б дуже обережно ставилися б до того, чи атакувати території, чи ні. Хоча мої колеги виказують думку, що ті об'єкти, які б розроблялися, вони просто б охоронялися військовими приватними компаніями, американськими або якимись іншими, а решта територій потерпали б від російської агресії. Звісно, жодного сценарію виключати не можна. Але як будуть розвиватися події далі, нині спрогнозувати доволі складно. Тому що сценарії можуть бути настільки непередбачуваними, точно такими ж непередбачуваними, як і візит Зеленського до Овального кабінету. Вже є версії про те, що це було сплановано, що, мовляв, грали в гру Трамп і Зеленський, що так, мовляв, потрібно було, що ми щось не розуміємо. Можливо. Можливо, все, що ми чогось не розуміємо, але очевидно абсолютно те, що в найближчий день-два ми побачимо нові різкі заяви від Трампа щодо допомоги Україні, і вони навряд чи будуть для нас позитивними. В будь-якому випадку, друзі, тримаємося разом, у нас іншого виходу немає. Допомагаємо ЗСУ, тому що вони є найнадійнішою гарантією безпеки і суверенності України. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!